Любовними посланнями сучасних Ромео повняться Черкаси. Причому натрапити на них можна будь-де. Повідомлення коханим лишають на асфальті, парканах чи навіть будинках. Одні зізнаються у почуттях, інші просять вибачення. Сусідам тільки лишається здогадуватися, котрій Насті, Маші чи Даші те написали. Удосталь начиталася вуличних зізнань наша Вікторія Курченко.
Непримітна будова як полотно. Звичні рекламні оголошення потіснило любовне графіті. Про що треба думати якійсь Насті, перехожі лиш припускають.
Я знаю, поняття немає.
Это молодые люди выплескивают свою энергию. Это хорошо. И пусть рисуют.
Може, коханий і написав, щоб вона думала, а то він просить, а вона не хоче виходити замуж за нього.
А цій Насті на паркані зізнаються у коханні. Її тесті теж, але згори. На будинковій сушарці якийсь М К вчепив величезного плаката своїй половинці. Навпроти тут теж живуть романтики. Ось послання Манці, чи то Нанці, чи то Машці. Заради ще однієї Марії герой-коханець видерся аж на дах десятиповерхівки. Сусідок щасливець Надія Дмитрівна не знає. Та каже, любовні написи – це вже занадто. Мовляв, то все казати треба наодинці, так замолоду і сама робила.
Писали відкритки, підписували книжки. Було культурно як-то. Скрито, кому не треба, щоб усі читали. Кохання – це не для преси.
Сусід Дмитро із жінкою не згоден. Сам кілька років тому, зізнається, виводив серце під вікнами обраниці.
Дуже гарно, приємно дарувати коханим людям щиру любов, та, що виражається наявним, те, що можуть побачити очі коханої людини, коли вона встає зранку і дивиться в вікно.
Студенткам національного теж є на що подивитися під вікнами свого гуртожитку. Одним місцеві Ромео тут доброго ранку бажають, в інших просять вибачення. Сергієві слова кохання сніг нині притрусив.
Тому залишиться секретом.
Юнак каже, такого сам від себе не очікував, бо написи зізнання йому раніше були не до душі.
Раніше мені взагалі вони не подобалися, але потім в людей часто думка міняється протягом життя, так змінилося і в мене. І так вирішив я виразити свої почуття до своєї коханої людини.
Саме з цього боку гуртожитку вуличних меседжів найбільше, певно, дівчата живуть найгарніші. Взагалі-то за напис стійкою фарбою на асфальті чи то будівлі можна піти на побачення з муніципальними інспекторами. Але є полотно за вияв почуттів, на якому точно ніхто не сваритиме – віртуальне. Останній штрих. Готово. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.